Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня, і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх перед мною постійно. Тобі одному, тобі я зігрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездогани у суді Своїм. Отож я в беззаконі народжений, і в гріху зачала мене мати моя, ото, полюбив, єси правду в глибинах і в таємних речах виявляєш премудрість мені, Очисти і сопом мене, і буду я чистий, обмийти мене, і я стану біліший від снігу, дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив, обличчя своє, заховай від гріхів моїх. І беззаконня мої позагладжуй, серце, чисте створи мені, Боже, і тривалого Духа в моєму нутрі віднови, не відкинь мене від свого лиця, і не бери свого Духа Святого від мене, верни мені радість Спасіння Твого, і з лагідним Духом підтримай мене, я буду навчати беззаконців доріг Твоїх і навернуться грішні до Тебе. Визволь мене від переступу кровного Боже, Боже спасіння мого, мій язик, нехай славить твою справедливість, Господи, відкрий мої уста і язик мій звістить тобі хвалу, бо жертви ти не прагнеш, а дам цілопалення, палення, то нелюбе воно тобі буде, жертва Богові зламаний дух, серцем зламаний, та упокорений ти не погордуєш, Боже, учаслив своїм благоволінням Сіон, збудуй мури для Єрусалиму. Тоді ти полюбиш собі жертви правди, цілопалення та приношення. Тоді покладуть на твій вівтар тільців.